Вітаю усіх незламних цієї п'ятниці. Як завжди, невтомно моніторимо події із життя Кременчуцької громади і продовжуємо протистояти російській агресії. Повномасштабна війна триває п'ятсот шістдесят другий день. Насамперед, коротко поговоримо про оперативну ситуацію в нашій країні. Тож, вкотре під покровом ночі росіяни атакували з неба Одещину групами ударних безпілотників. Усього зафіксовано пуски двадцяти шахедів. В результаті бойової роботи знищено шістнадцять ворожих пташок у межах Одеської та Миколаївської областей. Уламками збитого безпілотника спричинено пошкодження нежитлової будівлі та загоряння сухої трави. Постраждалих внаслідок атаки немає. Ну а вже сьогодні зранку рашисти завдали ракетного удару по житловому району в Сумах. Зруйновано двоповерховий будинок, з-під завалів якого вдалося врятувати двох людей. Загалом пошкоджено понад двадцять квартир та вісім автівок. Пожежу ліквідували ДСНСівці. Також в Д С Н С відзвітували і про врятованого песика на місці ворожого удару, зазначаючи, що кожне життя важливе. Також під ворожим ударом попередньо балістичних ракет було і Запоріжжя. Внаслідок дії вибухової хвилі у багатоповерхових будинках та закладах освіти обласного центру пошкоджено вікна. Станом на ранок відомо про мінімум одну постраждалу людину. Справжнього лиха наробили росіяни і атакувавши Кривий Ріг, де ракета поцілила в адмінбудівлю поліції. Внаслідок російського удару загинув поліцейський. Ще трьох рятувальники Д С Н С дістали з-під завалів. Вони у важкому стані. Шість співробітників отримали травми різного ступеня тяжкості. Станом на обідню пору відомо про понад сорок постраждалих. Також пошкоджень зазнали сім житлових будинків, серед яких багатоповерхівка. Підбираючи слова, єдине, що можна після цього сказати, ми їм, росіянам, ніколи цього не пробачимо. За кожну пролиту українську кров все без виключення російське населення має понести суворе покарання. Ну і щодо ситуації на полі бою, то, як повідомляють у Генштабі, Зе Ес У мають успіх на південь від Бахмута та південніше Роботиного, витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах. Крім того, наші воїни методично проривають оборону росіян на Запоріжжі і на околицях міста фортеці Бахмут. Вже, як відзначають фахівці з Інституту вивчення війни, контрнаступ України може досягти оперативних успіхів у цьому році. Але наступні лінії російських оборонних позицій все ще створюють значні проблеми для українських сил.
Тим часом втрати Росії у війні проти нашої держави вже перевалили за двісті шістдесят сім тисяч військових. Лише за минулу добу, за офіційними даними, було знищено шістсот сорок окупантів. Ну а далі більш детальніше поговоримо про те, як тримають оборону і наближають перемогу мешканці Кременчуччини. Дивіться нас по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. А вже завтра будемо підсумовувати тиждень у випуску «День за днем». Нагадую, ми є у Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе, тримаємо стрій і слава Україні! У п'ятницю зранку у стінах головної адмінбудівлі Кременчука традиційно відбулося засідання міськвиконкому на чолі із відпочилим після відпустки міським головою, якому, схоже, все кортить розширити межі свого впливу. Приміром, так здається, виходячи зі спічу пана Малецького щодо відмови пустити тролейбуси на автономному ходу за межі Кременчука. Як то, приміром, це щоденно роблять по дванадцять рейсів на потоки. І мова про розширення маршруту тролейбусів до сусідньої Нової Знам'янки, назву якої, схоже через образи, досі періодично плутають мерії.
Могли поїхати і через Нову Знам'янку на Молодіжний повністю закольцювати цей маршрут, але зважаючи на позицію деяких керівників тодішніх Новознам'янської територіальної громади, вони вирішили не до Кременчука приєднатися, а приєднатися до Піщаного. Тому ми не будемо зараз продовжувати маршрут через Нову Знам'янку до Молодіжного, кольцевий, який би з'єднав фактично цей населений пункт з містом і забезпечив би безперебійне транспортне сполучення. В потоки. В Краснознаменці могло би бути двадцять чотири, на Терешківку могли б бути тролейбуси і на Краснознаменку. Але вирішили приєднатися до Піщаного, тому хай просять, мабуть, керівництво цієї О Т Г пустити до них транспорт.
Також під час засідання під критику пана Малецького потрапив і Департамент охорони здоров'я міста, бо вони, мовляв, то спершу просять гроші з бюджету на ремонт пральні, в лікарні планового лікування, то їх повертають.
Департамент охорони здоров'я. тридцять першого нуль восьмого я розписав лист, в якому Департамент охорони здоров'я просив сто дев'яносто вісім тисяч гривень для оплати послуг з поточного ремонту пральні Кременчуцька лі-, міська лікарня планового лікування, там, де Богдан Лазоренко задавав питання на сесії. А що трапило за ці чотири дня? Максим Владимирович, включіться, будь ласка.
Доброго дня, Віталій Олексійович, ні, це повертаються кошти, які були виділені декілька місяців тому на поточний ремонт.
Максим Владимирович, я читаю по решению.
першого восьмого це проєктно-кошторисна документація для капітального ремонту.
Я читаю...
Там ми ж вам казали, що поточним ремонтом ніяк не обійтись, просто ця пральня не буде введена в експлуатацію. Ну, це СО я маю на увазі. Тому вона потребує капітального ремонту і треба зробити проєктно-кошторисну документацію.
А кошти для проведення поточного ремонту повертаються.
Хорошо, тоді п'ятнадцятого нуль шостого ви просили гроші, вірніше, перед п'ятнадцятим нуль шостого на поточний ремонт. Ви тоді не бачили, що вона потребує?
Капітального?
Да.
Бачили, але ви сказали, двісті тисяч достатньо.
Ну, вами ж була написана служебка під сто сімнадцяте рішення? Була. І ви ж написали сто дев'яносто вісім тисяч на поточний ремонт. Ви під цим підписалися. Потім пройшло три місяці, ви підписуєтесь під тим, що нам ці гроші не треба, нам треба капітальний ремонт.
Ну, були виділені кошти, будівельники подивились, сказали, що ну, ніяк не обійтись поточним ремонтом.
Ну, чесно скажу, у вас бардак в системі все більший. Тобто ми е, бардак виявили в дитячій лікарні спільно з вами, аналізуючи ваші видатки. Я думаю, що в бухгалтерії вашій централізованій приблизно така сама ситуація. Не хотілося б, щоб я був правий. Будь ласка, наведіть лад в документації в себе, в розрахунках і в ваших побажаннях.
Добре.
Дякую.
Слідом за медкерівництвом міста під немилість міського голови потрапило і управління та відділи контролю за станом благоустрою, за яким, зі слів мера, у нашому місті не надто дбають. Відтак градоправитель і взагалі пригрозився скороченням штату.
Я дуже вас прошу от, інколи гуляти по місту, так, ходити, дивитися, різні там об'єкти будуються, хтось...
Нам би дуже допомогли відділи контролю за благоустроєм, які є в, в адміністраціях. Вони мають ходити і перевіряти, чи ці документи надані, чи, чи ні.
Та є відділи. Є відділи, є відділи, тільки вони не працюють. Ми перед Новим роком будемо ставити питання взагалі про доцільність існування цих відділів.
З останнього, що пролунало з вуст мера, так то підготовка доріг міста до зими. Зокрема, як повідомив Віталій Малецький, Кременчук нині має запас посипкового матеріалу, а проте все ж розглядається питання закупівлі солі.
Ви знаєте, що внаслідок тимчасової втрати е, міста Бахмут і тих родовищ, які біля нього розташовані, ми не маємо змоги закуповувати в достатній кількості сіль. Зараз налагоджується виробництво технічної солі на Західній Україні, тільки буде за доступною ціною достатня кількість цієї сировини, ми обов'язково поповнимо свої запаси. Але на початок зими у нас запаси є. Да, Іван Володимирович.
Ми на цьому тижні отримали перший вагон солі, це нова сіль. Ми зараз якраз її вивчаємо на її корисність якості, да, для зими. І, Віталій Сергійович, хочу сказати, що середня вартість однієї тонни солі сьогодні в Україні сім з половиною тисяч. Ми провели тендер і підписали угоду з постачальником на шість тисяч сімсот гривень. Тобто це нам, ну, майже.
Ну, але все одно це дуже дорого, зважаючи на те, що нам потрібно,
Раніше до війни, коли Соледар був наш, тоді не окупований,
да, в ідеалі двадцять вагонів нам потрібно на зиму, щоб вони лежали.
Полтавщина у трійці областей лідерок із реалізації державної ініціативи «Армія відновлення». Понад сім тисяч направлень на суспільно корисні роботи вже отримали мешканці нашого регіону. Оплату за цю працю передбачено у розмірі шість тисяч сімсот гривень на місяць. На період виконання робіт укладають строковий трудовий договір. На заробітну плату вже спрямовано понад сорок два мільйони гривень. Міністерство освіти і науки України планує унормувати питання тимчасового переведення учнів, які перебувають за кордоном, та внутрішньо переміщених школярів до інших шкіл. Відповідні зміни планують внести до порядку зарахування, відрахування та переведення учнів, оприлюдненому для громадського обговорення. Для переведення до іншої школи необхідно буде надіслати відповідну заяву про тимчасове переведення. Водночас за учнями зберігатиметься право подальшого відновлення у школі, з якої їх було переведено. Мер Кременчука Віталій Малецький знову збирається за кордон і знову до Франції. В рамках підготовки офіційного візиту пана Малецького до французького міста Клермон-Ферран п'ятого вересня відбулась перша ознайомча зустріч науковців ка ер ен у, представників міської влади та фахівців французького університету Клермон-Оверні. Візит міського голови заплановано на п'яте жовтня. Мета – підписання угоди про партнерство між Кременчуком та містом Клермон-Ферран. дванадцятого вересня у Кременчуці з десятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль відбудеться навчання реагування на об'єктах ка пе «Кременчук-Водоканал» на випадок надзвичайних ситуацій, у першу чергу блекауту. Про це повідомляє Кременчук офіційний. Виконання цих стрес-тестів організовано для перевірки резервного обладнання, що змонтоване для підготовки підприємства до роботи у складний осінньо-зимовий період двадцять третіх — двадцять четвертих років для забезпечення централізованого водопостачання на території Кременчуцької громади. У процесі проведення зворотних переключень до кінця дня дванадцятого вересня можуть відбуватись зміни властивостей питної води у споживачів. Заходи погоджено з міською владою Кременчука.
Цей фільтр являє собою фільтраційну колону, всередині якої розміщені всі завантаження шар за шаром.
Про нестачу питної води у бойових польових умовах можна говорити довго, а можна згадати так звані американські палички і створити щось подібне. Дивіться.
Як правило, ми працюємо із складною водою, Ну, тобто водою, від якої всі відмовились і яка вважається тою, що не підлягає <laughs> очищенню, скажімо так. Для виготовлення будь-якого обладнання потрібно виготовлення деталей, в тому числі з пластмаси, це штампувальні операції. Всі ці операції потребують оснастки. Це прес-форми, це штампи. Безпосередньо в виготовленні обладнання для очищення води ці станки, ну, не приймають участі, але це допоміжне обладнання. Це, власне, фільтри для З С У, які готові, готові до відвантаження, за ними мають приїхати завтра, забрати. Це партія замовлення від Міноборони. Від Міноборони, власне, це одне замовлення за рік було. А так, основні споживачі – це волонтери, вони проплачують, вони забирають, потім передають же хлопцям в підрозділи. Віддаємо за собівартістю, тобто кошторис, який включає матеріали, електроенергію, накладні витрати і оплату робітників. Все. Тобто безприбуткове виробництво. Зараз сто штук на місяць, не більше поки що. Ідея не нова на, насправді. Тобто, ну, з точки зору технології. Це технологія водопідготовки, яка використовується, ну, майже з шістдесятих років минулого століття. Тобто це видалення компонентів методом іонного обміну. Тобто в чому він полягає? Спеціальне завантаження, іонообмінні смоли, їх умовно називають. Вони замінюють іони забруднювачів на, скажімо, інертні іони, на хлорид іон, на натрій іон, ну, тобто, які для організму корисні навіть. Єдине, що вона адаптована до польових умов, тобто умови, щоб енергонезалежна була, досить компактна, з мінімальною вагою і максимальним ресурсом. На винахід це не тягне, це, скажімо так, корисна модель. Щодо ресурсу, ресурс складає від п'яти до десяти тисяч літрів, знову ж таки, чому такий діапазон, невідома якість води, яку через нього будуть фільтрувати. Тому гарантований п'ять тисяч літрів, тобто це вода після очищення, яка відповідає вимогам Держсанпін два два чотири сто сімдесят один десять. Ну, це основний нормативний документ, який регламентує якість питної води. Є один момент, більше ніж десять тисяч літрів він не пропустить, він просто закриється і не буде фільтрувати воду. Ну, тобто вихід неякісної води з нього неможливий.
Тому що прокачати буде просто фізично.
Буде неможливо. Так, насосом не, не можна буде прокачати, треба міняти завантаження, міняти ультрафільтраційну мембрану, ну, таким чином десь. То хімічний склад води вона вже не змінює. Розчинені в воді елементи вона видалити не може, але повністю видаляє забруднення у вигляді бактерій, вірусів, грибів, Тобто це волокна, в них маленькі отвори, розмір яких нуль цілих одна сота мікрона. Ну, немає мікроорганізмів, які мають менший розмір, щоб через неї проникнути.
Просто під час зйомки опробовуємо і тутешню лабораторію, аби далі вона нам стала у нагоді. Поки що робимо тільки швидкий аналіз. Виконуємо аналіз води на вміст кальцію і магнію.
Кальцію і магнію. Тобто ми зараз набрали очищену воду і відмірюємо сто мілілітрів пробу. Лабораторія акредитована як виробнича лабораторія компанії «Еко». Аналіз методом титрування він називається. Додаємо розчин трилону Б, який зв'яже солі кальцію і магнію. Він має змінитись до синього, синьо-зеленого. От побачили, так?
Так.
Змінився колір. Тепер я дивлюсь, скільки я додав трилону Б, і обчислюю, скільки в цій воді міститься кальцію і магнію. В даному випадку сумарно нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліграма еквівалент на літр. Ну, тепер візьмемо, скажімо, просто воду з водопровідної мережі, да, і трохи додамо, буквально отак. І бачите, як колір змінився назад.
На що це він зреагував?
На солі кальцію і магнію, на солі жорсткості.
Загалом же, як твердить фахівець, воду можливо і належно перевіряти на більше десятка елементів.
Це десь шістнадцять елементів. шістнадцять, ну, десь дванадцять хімічних і чотири мікробіологічних.
Але йдемо далі. Коли цей портативний фільтр від боліт забивається, у тубі змінюють начиння.
Споживач відкручує цю кришку. От, власне, всі ці завантаження тут через отакі компенсаційні мембрани, вони засипані. Старі завантаження просто висипаються, заливається трохи води, промивається все. Потім знизу вийняти фільтраційну мембрану, і вона вставляється нова сюди. Вона також може ще промиватись. Тобто через деякий час після використання вона може забруднитися, вона дістається, промивається, вставляється і використовується далі. Є ще один момент позитивний. Ці смоли можуть бути прорегенеровані. Розчинити в п'яти літрах води пів кілограма солі, звичайної кухонної солі, занурити цей шланг і прокачати цей розчин через фільтр. Потім таку ж кількість чистої води прокачати, і все, фільтр знову готовий до використання.
Скільки років ви вже займаєтесь цим? Ну, взагалі водою?
Водопідготовкою, власне, майже двадцять років вже.
Далі їдемо на, так би мовити, польові випробування. З нами волонтер Олег Биков, який вже має досвід постачання портативних водоочищувачів нашим бійцям зе ес у, та екс-віцемер з питань комунальних Анатолій Бишенко, суворий критик якості води. Усі збираємося пити просто із річки, звісно, через прилад. Накачали через ось цей прилад воду, просто з псла взяли воду. До речі, це вода саме після тієї екокатастрофи, яка була там у Демидівці. Тому, користуючись нагодою, ми ще й відслідкуємо, яка ж вода тут на зараз є.
Делаем все то же самое, что Игорь делал в лаборатории.
Там титрувати нічого.
Сразу синий. Это прям с псла. Все, сразу фиолетовое.
Побачили, що вміст кальцію і магнію у воді, очищеній після фільтра, складає десь нуль цілих одну десяту міліграм еквівалента на літр. Ну, для порівняння, при нормі сім. У нас нуль цілих одна десята. Норма сім. Вода в річці десь чотири з половиною міліграм еквівалент на літр. Ну, тобто це солі жорсткості, саме солі жорсткості, солі кальцію і магнію. На жаль, інші аналізи в польових умовах ми не можемо зробити, тому відберемо аналіз, пробу і відвеземо в лабораторію, і там зробимо вже повний хімічний та бактеріологічний аналіз.
Ну а далі буде. За кілька днів дивіться, що ж таки за водичку ми пили. Соцмережі сьогодні сколихнула звістка про смерть знаного у місті дитячого лікаря-анестезіолога Юрія Авраменка. Нагадаємо, востаннє ми спілкувалися з ним з приводу його звільнення із посади завідувача реанімаційного відділення міської дитячої лікарні на початку червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Конфліктна ситуація тоді так і не була вирішена, хоча за талановитого фахівця вступалися і численні кременчужани, і навіть депутати. Вы написали заявление, вам его просто тут же.
Быстренько подписали и сказали до свидания. Не нравится — уходьте, не нравится — уходьте.
Сьогодні про смерть Юрія Авраменка повідомив Департамент охорони здоров'я міськради. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі і глибокі співчуття рідним і близьким Юрія Авраменка. Світла пам'ять світлій людині.